Timber Maps і Timber Manager. Що це таке на карті, що висвітлюється на дисплеї бортового комп'ютера, можна побачити не тільки маршрути гарвестера, а й те, який асортимент деревини і в якій кількості зберігається на якій лісовій дорозі, завдяки цій інформації оператор гарвестера зможе краще спланувати завантаження деревини та маршрут, а отже, мінімізує необхідність проїзду по території і таким чином зменшує пошкодження деревостану. Це також економить паливо, що в свою чергу зменшує викиди СО 2 Дані доступні безпосередньо в гарвестері, який відображає свої виробничі дані у програмі і визначає GPS розташування всіх ділянок. Дані оновлюються в режимі реального часу за допомогою хмарного сервісу, доступного всім водіям в зоні заготівлі. Користувачі програми в будь-який час можуть отримати ще й додаткові дані, які генерує програма, наприклад, запис маршрутів, відображення поточного місця роботи, відображення позиції кожної окремої рубки, список складів деревини, переміщення заготівельної деревини на місце складування, в'їзд у зони біотопів. Сигнали тривоги у разі небезпек, таких як лінії електропередач тощо. тоді як Тимберметік Мепс працює на бортовому комп'ютері лісозаготівельної машини, диспетчер в офісі використовує програму Менеджер. Ця програма надає ту ж саму інформацію, що й МЕПС, А на додачу диспетчер може бачити хід роботи щодо заготівлі та транспортування деревини та має додаткові варіанти оцінки. Інформація з Timber Manager значно полегшує планування транспортування.